Ти думаєш, що в тебе попереду вічність. Я теж так думала. Я думала, що життя – це така довга книга, і я поки що пишу тільки чернетку. Що можна накреслити, помилитися, вирвати сторінку і переписати на біло. Але знаєш, що я зрозуміла в 80 років? У життя немає гумки. І чернеток немає. Ми пишемо зразу ручкою, і чорнило не змивається. Я пропустила своє життя, чекаючи на понеділок. Не роби цього. Благаю тебе, не роби. Звати мене Катерина. Мені 80 років. І я хочу розказати тобі про хліб. Здається, смішно, так? Про що може розказати стара баба? Про ціни на газ чи про хліб? Але слухай уважно. У моїй сім'ї, коли я була молодою жінкою, був закон. Коли ми купували свіжий, гарячий, пахучий хліб у магазині, ми ніколи його не їли того ж дня. Ніколи. Ми спочатку доїдали старий, той, що купили 2 дні тому. Він вже був черствий, сухий, несмачний, але ж викидати не можна. Гріх. І ми давилися тим сухарем, а свіжий хліб лежав у хлібниці і чекав, чекав своєї черги. А коли приходила його черга, через 2 дні він вже теж ставав черствим. І так усе життя. Ти розумієш, дитино, ми все життя їли тільки черствий хліб, хоча свіжий завжди був у домі. Це не просто про їжу, це про те, як ми жили. Я завжди казала собі: зараз важко, зараз треба потерпіти, треба побудувати хату, треба вивчити дітей, треба зібрати гроші на весілля, на машину, на чорний день. Ох, цей проклятий чорний день! Українці так люблять його чекати, що забувають про білі дні. Я мала гарну сукню, вишневу, з мереживом. Я купила її, коли мені було 40, повісила у шафу, думала, одягну на ювілей. Ювілей пройшов, я не вдягнула, шкода, заляпаю. Думала, одягну на весілля сина. На весіллі я бігала в фартуху, подавала голубці, мені було не до сукні. Вчора я відкрила шафу, сукня там, її з'їла міль. Вона розсипалася в руках, як і мої мрії. Я берегла її для свята, а свято пройшло повз мене. Мій чоловік, Василь, він був мрійник. Він хотів поїхати в Карпати. Просто так. Взяти намет, взяти вудку і поїхати дивитися на гори. А я була розумна, я була хазяйновита. Я кричала на нього: «Які Карпати, старий дурень? Картопля не викопана, свині не годовані, паркан похилився, грошей нема». Він опускав очі і йшов копати картоплю. Він помер 5 років тому. Раптово. Просто впав на городі, біля тієї самої картоплі. На похороні я плакала не тільки від горя. Я плакала від люті на саму себе, бо картопля згнила в погребі тієї ж зими, а Карпати стоять, і він їх так і не побачив. Ми відклали радість на потім, а смерть прийшла без черги. Смерть не чекає, поки ти викопаєш бараболю.
Ти думаєш, що в тебе попереду вічність? Я теж так думала. Я думала, що життя – це така довга книга, і я поки що пишу тільки чернетку. Що можна накреслити, помилитися, вирвати сторінку і переписати на біло. Але знаєш, що я зрозуміла в 80 років? У життя немає гумки, і чернеток немає. Ми пишемо зразу ручкою, і чорнило не змивається. Я пропустила своє життя, чекаючи на понеділок. Не роби цього. Благаю тебе, не роби. Ми, люди, дивні створіння. Ми живемо так, ніби ми безсмертні. Ми сваримося через дрібниці. От ти згадай, коли ти останній раз дзвонив мамі просто так. Не коли тобі треба грошей, не коли треба залишити внуків, а просто спитати: «Мам, а яка твоя улюблена пісня?» Ми відкладаємо слова любові, думаємо: «Ай, скажу завтра, вони й так знають». А завтра телефон мовчить. Я часто сиджу ввечері і думаю, куди подівся час. В дитинстві час тягнувся повільно, як мед, день був безкінечним, в молодості він біг, як струмок, а зараз, зараз час летить, як куля, вжух, і тиждень пройшов, вжух, і рік пройшов. Я дивлюся в дзеркало і не впізнаю цю жінку. Хто це? Звідки ці зморшки? Адже в душі я тільки вчора бігла на побачення, в душі мені 18. Знаєш, що найбільше болить на старості? Не спина болить, ні. І не ноги. Болить пам'ять про невикористані можливості. Болить те, що я не купила ту дорогу помаду. Болить те, що я не дозволила дітям стрибати по калюжах, бо боялася прання. Болить те, що я занадто багато працювала і занадто мало сміялася. Я зараз живу в порожній квартирі. У мене є гарний сервіз, кришталевий. Стоїть у серванті 30 років. З нього ніхто ніколи не пив чаю. Сьогодні вранці я встала, взяла молоток і розбила одну чашку. Просто так. Дзенькіт був на всю хату. І знаєш що? Мені стало легше. Потім я дістала другу чашку, налила туди найкращого чаю, додала ложку меду, сіла біля вікна і вперше за 30 років випила чай як королева. Який же він був смачний, дитинко. Чому я не робила цього раніше? Чому я берегла скло, а не берегла себе? Ти думаєш, що в тебе попереду вічність? Я теж так думала. Я думала, що життя – це така довга книга, і я поки що пишу тільки чернетку, що можна накреслити, помилитися, вирвати сторінку і переписати на біло. Але знаєш, що я зрозуміла в 80 років? У життя немає гумки, і чернеток немає. Ми пишемо зразу ручкою, і чорнило не змивається. Я пропустила своє життя, чекаючи на понеділок. Не роби цього. Благаю тебе, не роби. Тому послухай стару бабу Катрю, не будь як я, не їж черствий хліб, якщо є свіжий, не відкладай найкращі речі на особливий випадок.
Особливий випадок – це те, що ти сьогодні прокинувся. Це вже диво. Якщо хочеш купити ті червоні туфлі, купи. Навіть якщо тобі нема куди в них піти, ходи в них по кухні. Якщо хочеш поїхати на море, їдь. Гроші прийдуть і підуть, а спогади будуть гріти тебе в старості, коли ноги вже не зможуть ходити. Обійми жінку, обійми чоловіка, скажи «люблю» зараз. Не пиши повідомлення, скажи голосом. Життя – це не репетиція вистави, немає другого дубля. Камера записує прямо зараз, світло горить прямо зараз, і сценарій пишеш ти. Не дозволяй страху, рутині чи людському осуду водити твоєю рукою. Живіть, мої рідні, живіть на повні груди, смакуйте кожну хвилину, бо час – це пісок. Як сильно не стискай кулак, він все одно висиплеться крізь пальці, залишиться тільки тепло на долонях. Тож нехай це буде тепло любові, а не холод жалю. Усміхається крізь сльози. Ну все, заговорила я тебе. Йди. Йди і зроби щось божевільне. Йди і з'їж свій свіжий хліб. Смачного тобі життя, дитинко. Ти думаєш, що в тебе попереду вічність? Я теж так думала. Я думала, що життя – це така довга книга. І я поки що пишу тільки чернетку. Що можна накреслити, помилитися, вирвати сторінку і переписати на біло. Але знаєш, що я зрозуміла в 80 років? У життя немає гумки. І чернеток немає. Ми пишемо зразу ручкою, і чорнило не змивається. Я пропустила своє життя, чекаючи на понеділок. Не роби цього. Благаю тебе, не роби.